Добрий ранок! Сьогодні 7 травня 2025 року. Заняття з грамоти в старшій групі. Тема заняття «Від звуків до слів». Доброго ранку, мої любі друзі! Доброго ранку, мої хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Сьогодні у нас дуже така цікава тема заняття «Від звуків до слів». Адже ви знаєте, що мову утворюють слова, які в свою чергу складаються зі звуків. Звуки ми з вами чуємо та вимовляємо. Звуки які бувають? Так, звуки є голосні та приголосні. А букви ми пишемо та читаємо. А також зі слів ми складаємо речення. І тоді з цілих речень можна складати розповіді. Давайте згадаємо, які позначення мають звуки. Голосний звук – це круг, а приголосний – це риска. Зараз я вам пропоную пограти в дидактичну гру «Добери подарунок». Буде багато різних подарунків, але будуть позначені тільки голосні звуки. І ось потрібно знайти картинку подарунка, яка підійде саме під цей звуковий аналіз слів. Ось ви бачите, картинка – це подарунки. Що ми тут бачимо? Машина, так, лего, книга, потяг, пазли, цукерка, м'яч та літак. Ось ми бачимо схему звукового аналізу, на якій позначено тільки голосні звуки. Тобто в цьому слові другий та третій звук голосний, і потрібно підібрати під цю схему картинку, яка підходить під цей звуковий аналіз. І це буде подарунок. Давайте розглянемо, чи підійде слово машина. Ма, ши не підійде. Давайте розглянемо цю картину. Лего. Перший звук, який ви чули? Так, твердий приголосний, вірно. Другий голосний. Третій також твердий приголосний. І четвертий голосний. Тобто ця картинка нам підходить під схему цього звукового аналізу. Так, ось ми вибираємо під першою цю картинку. Лего. Давайте розглянемо наступну картинку. Що ми тут бачимо? Перше і друге — це будуть приголосні звуки, тому що пропущено. Так, клітиночка порожня. Третій звук має бути голосним та п'ятий голосним. Давайте розглянемо, яка ж картинка підійде сюди. Так, знову ми дивимося. Машина не підходить. А чому? Так, тому що другий звук голосний. А нам потрібно, щоб був третім голосним. Давайте розглянемо наступну картинку. Лего ми вже забрали. Книга. Давайте розглянемо, який перший звук ви почули в слові книга. Так, звісно, К. Це твердий приголосний. Другий також. Так, приголосний твердий. Третій. Так, кружечок — це голосний. Уже нам початок цього слова підходить. Книга. Так, четвертий також приголосний і п'ятий голосний. Тобто саме це слово нам підходить під цей звуковий аналіз слова. Віднайшли. Давайте розглянемо наступне слово. Що ж нам підійде під цю схему звукового аналізу слова? Які слова? Так, перший нам потрібен приголосний, другий голосний звук. Давайте розглянемо картинки.
Подумайте. Так, звісно, підійде слово літак. Лі, та, к. Перший звук який? Так, м'який приголосний звук. Розглянемо наступну картинку. І знову такий ж самий звуковий аналіз. Яка ж картинка може підійти? Так, слово потяг. Вірно. По, тя, г. Другий та четвертий звук є голосними, а перший, третій та п'ятий приголосними. Давайте розглянемо наступну картинку. Ми вже забрали ось ці три картинки і забрали слово літак. Але ви ж подивіться, тут яке довге слово. Як ви думаєте, які слова можуть підійти? Так, або машина, або цукерка. Давайте розглянемо, чи підійде слово машина. Ма, ши, на. Не підходить. Давайте розглянемо слово цукерка. Цу, ке, р, к, а. Підходить, дітки. Так, слово цукерка. Розглядаємо наступну схему звукового аналізу. У нас залишаються слова машина та м'яч. М'яч дуже коротке слово, тому давайте розглянемо слово ма, ши, на. Підходить. Так, це де слово машина. І залишилось ще одне слово. Яка картинка в нас залишилась? Так, пазли та м'яч. М'яч дуже коротке слово, тому давайте перевіримо, чи підійде слово пазли. Перший звук який ви чуєте? Так, приголосний. Другий голосний. Третій та четвертий пазли приголосні і останній голосний. Тобто підходить нам ця картинка до цього звукового аналізу слова.
Ви знаєте, дітки, що слова бувають як довгі, так і короткі. Давайте з цих картинок знайдемо короткі слова. Правильно, мак, жук, звісно, та сир. А які ж довгі слова? Автобус, окуляри, метелик. І тому ми з вами пограємо в гру, яка називається «Вантажівки». Ось ви бачите, довга вантажівка і коротка, як і слова. Ми завантажимо в довгу вантажівку довгі слова, а в коротку короткі слова. Давайте розглянемо ось ці картинки, назвемо, що зображено, та подумаємо, яку вантажівку ми завантажимо дані слова. Що це? Дощ, дім, жук, та кит, кіт, м'яч, мак, мед, ніс, сік, рак, суп. І в яку ж ми вантажівку завантажимо ось саме ці слова? Звісно, в коротку. А чому? Тому що всі ці слова короткі. Так, правильно. Давайте розглянемо наступну картину. І що ж ми бачимо тут зображено? Давайте розглянемо. Ви ж бачите, що на ящиках намальовані ці картинки, і саме нам потрібно визначити, в яку вантажівку ми завантажимо ці ящики. Що ви бачите зображено на цій картинці? Так, кукуруза, окуляри, гусінь, холодильник. А це що? Морозиво, мухомор. Що зображено на цій картинці? Рукавиці, полуниця. А це хто? Черепаха, вірно. Що на цій картинці зображено? Телевізор, Що на наступній картинці ви бачите зображено? Парасолька. І на останній картинці велосипед. Ось як я довго вимовляла це слово. Тож, які ці слова є довгі чи короткі? Так, це всі слова довгі. І ми їх завантажимо. Так, вантажівку, яка є довгою. Ось так ми пограли з вами зі словами. І ось вам такий смайлик, який аплодує вашим відповідям. Про що ми сьогодні, дітки, з вами говорили на занятті з грамоти? Так, про довгі та короткі слова. Піднаходили подарунки за звуковим аналізом слів. Та називали ці слова. А що ж складаються слова? Звісно, слова складаються від звуків, які ми з вами чуємо та вимовляємо. Ось так гарно ми сьогодні з вами попрацювали зі звуками та словами. Ви всі молодці. А наше заняття завершується. Я вам бажаю гарного, тихого, сонячного дня. До побачення, мої любі друзі! Незабаром зустрінемося знову.